Не авокадо єдиним, подумала молода газдиня, яка щойно стала на цей каструлевий шлях. Тож сідайте тихенько, слухайте рівненько, тьотя вам розкаже. Насамперед нам потрібно відварити овочі, але як тітка ж з досвідом, то скажу, смачніше буде все ж таки запекти.
А як ошпарювалося перше кохання? Так, ось так само потрібно ошпарити цибульку тільки з оцетом.
Взагалі по класиці сюди йде горбуша, але багато є поділок, тоді додають сардини. Але як тітка ж не тільки досвітня, але й сучасна, тоді додамо тунець.
А як все ж підготувала, гайда збирать то докупки. На натерту картоплю викладаємо рибку. На рибку ошпарене кохання, закриваємо його майонезною сіткою, додаємо морковної яскравості, знов тоненька сітка та натерті білки.
І в кожної справжньої газдині повинна бути загадинка. Тутечки вона теж присутня, викладаємо плавлені сирки, далі майонезна сітка та жовтки. Добренького, люди!
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скриньку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко.